Тривожна інформація от уже кілька годин надходить із вулиці Банкової у Києві. За хронологією подій, спочатку там з'явилися молодики спортивної статури, за ними бульдозер. Ним почали відтісняти, а скоріше таранити щільне коло бійців внутрішніх військ, які захищали підходи до будівлі президентської адміністрації. Ви бачите зараз ці кадри. При цьому у самих правоохоронців захисних щитів не було. Уже є дані про близько сотню постраждалих міліціонерів. Згодом до молодиків приєдналися і протестувальники, але опозиція закликала їх не вестися на провокації. Отже, там і досі людно. З вулиці Банкової на прямому зв'язку моя колега Мар'яна Бухан. Мар'яно, вдень йшлося про постріли і вибухи біля резиденції глави держави. Власне, що відбувається зараз? Чи досі у вас там гаряче і тривожно? Які останні новини?
Добрий вечір, Алло. Ми зараз знаходимося на вулиці Лютеранській. Зараз тут проїжджає колона автівок, і ми нічого не можемо чути. На вулиці Лютеранській, тут кордон міліції. Ще кілька хвилин тому ми були по той бік кордону з вулиці Інститутській. І можу сказати, що там епіцентр подій. Там, окрім кордону спецпризначенців, зараз стоїть два кордони. Їх створили люди, це воїни-афганці, ветерани десантних військ. І в такий спосіб вони намагаються утримувати людей від провокацій. Далі прошу пряму мову.
Наші люди стоять для того, щоб не допустити зіткнення мітингувальників з міліцією. Тому що якщо буде кровопролиття, цього ніхто нікому не простить. Тут діти стоять. Їх завели, їх емоційно сказали, що треба штурмувати Банкову. Одне питання: навіщо штурмувати Банкову? Коли йде мова про недовіру президенту, про імпічмент, це одне. А такими силами, як тут, навіть при бажанні штурмом взяти неможливо.
Також хочу сказати щодо бульдозера. Звідки і хто його привіз, наразі невідомо. Петро Порошенко нам повідомив, що опозиційні сили до цього бульдозера відношення жодного не мають. І вже після цього з'явилася інформація, що цей бульдозер вкрали невідомі у представників благоустрою. Також вже є інформація про потерпілих. Хочу сказати, що ми особисто бачили, як одного з правоохоронців швидка забрала. Також хочу сказати, що кілька хвилин тому провели повз нас ще двох правоохоронців. І в натовпі мітингувальників ми побачили людину, яка з травмою голови.
А він сказав, що це його побив Беркут. Як це було, ми не знаємо. Також хочу ще сказати про те, що це дійсно була провокація. Ми бачили, як люди дуже гарно підготовлені в касках, з протигазами. Вони, як бачите, дуже важко тут щось говорити, адже люди на машинах сигналять, люди позаду мене кричать. Я хочу сказати таку інформацію, що нам правоохоронці дали можливість пройти повз вулицю Банкову. Там беркутівці, ну, приблизно там кілька сотень, і також ми побачили затриманих. Це люди, які лежали обличчям в асфальт, десь приблизно 10 людей. І наостанок хочу додати, що люди не розходяться і постійно з'являється інформація про нові провокації. Алло?
Дякую, дякую, Мар'яно. Це останні новини про ситуацію навколо адміністрації президента. Мар'яна Бухан стежить і далі. Там сьогодні відбуваються такі речі, які дуже нагадують провокацію. Про це принаймні говорять очевидці подій і наш кореспондент Мар'яна Бухан.